Так, друзі, нарешті ми вирівняли цю стяжку. Вирівняли цю стяжку. Ні, спочатку знімали смолу, потім убирали, зішліфовували бугри, під стіни були задерті на 3-4 см по лазеру. Тут була яма, змушені потім ми якомога більше опустили, поопускали отут все. А посередині яму пролили нівеліром. Потім так, там сама ця історія, ця сама історія з туалетом, там ця сама історія. <clears throat> А тут була, як ви бачите, перегородка, і кухня була залита бетоном десь сантиметра 3. Нарізали сітку болгаркою, перфоратором збивали, шліфували і потім тільки підливали, проливали ямки, щоб було все чітко. Ізюмінка. Отак от намучились, але це того варто. Хазяїн, заказчик зекономив на нас. Зекономив на нас дуже хорошо, тому що якщо би ми лили стяжку під маяки, то сюди би пішло десь 40 мішків на 30 метрів. Ну тут 35 метрів, 40 мішків сухої суміші, стяжки. Маяки, робота. Ну і потім все рівно треба стяжечку було би підшліфовувати. Ну і, соответственно, перед тим заливанням стяжки зняти смолу. Ну, коротше, хазяїн тут круто зекономив на підлозі. Тому, хлопці та дівчата, робимо висновок. От благодаря цій машині плоскошліфувальній, благодаря нашому цим ногам і рукам, оце ми такі діла творимо. Всім добра і перемоги.
Так, перший етап праці. Демонтуємо смолу. Другий момент. Ріжемо, нарізаємо квадрати, демонтуємо стяжку 3 см. Третій момент. Вирівнюємо стяжку плоскошліфувальною машиною і, якщо потрібно, підливаємо нівеліром. Якщо будуть ями, яма. Мішка 2-3.